Всім привіт! Сьогодні ми вийшли на прогулянку та знайшли таку цікаву дивину. Дерево пустило дуже довге коріння. І воно було трухляве. Я вирішив його трішки підняти. І тут цілий мурашник. Мені це здалось дуже цікавим, але не дивним, бо мурахи дуже їдять дерево. Ось вони тут попрогризали все.
Тут дуже добре видно, чому от кажуть, що комахи шкодять деревам, тому що вони пробираються всередину. І от які вони вигризають нірки, от такі прямо дірочки. Коли вони їдять деревину, вони вигризають такі дірочки, і потім від деревини залишається ось що, отака от труха. І тоді й кажуть, що дерево трухляве, тобто всередині воно з'їдене, воно вже не міцне, воно ось навіть натискаєш, воно таке ось, ось воно м'яке стає таке. Тобто це вже не міцне дерево, і навіть ось воно прямо шматками відпадає.
Ось, о, дивіться.
Угу. Угу. Тому,
От такі от комахи-шкідники.
угу.
Тому якщо у вас є свій город або сад, краще не пускати туди комах на дерева, травити дерева.
Так, або оброб... обробляти дерева від комах. Так, ось такі дірочки. Прямо все поточене, все поточене, і навіть зараз тут мурашечки бігають. Он, я зараз навіть покажу, їх там дуже добре видно, як вони он вибігають. Потримай рівненько.
Тримаю. Мама, тут якийсь жук, подивись.
Ось вони бігають. Тобто вони ще його продовжують їсти.
Мамусь, тут саранча якась, чи що то таке?
Який жук? А, ще якийсь жучок. Та, ну, тут різні ж комахи можуть бути. Хтось ховається, хтось їсть деревину.
Ось, о, подивіться. Ось він я його. Ось, о, таких тут багато. Таких.
Угу.
Я не розумію, хто це.
Ну, це треба подивитись, що це, це такі жучки. Схожі на мокричку, треба подивитись. Здається, це ті, що ховаються там, де волого, люблять прохолоду. Так, все укладаємо на місце. Ось, це дерево було спиляне, зараз я покажу, воно досить широке. І ось у нього отак от коріння йшло. Ми його кладемо на місце, хай собі лежить.
А ще від нього такий цікавенький звук отакий.
Угу.
Ну що ж, отаке цікаве коротке відео у нас сьогодні для вас було.
Гарного дня!
І всім до побачення!